Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Хто зіпсував повітря? У селищі Мирному смердюча багнюка заливала тротуари. Підклали свиню. Мешканці Піщанки, які живуть поруч із свинофермою, виборюють право на свіже повітря. Прогулянки кліщів. Небезпечні паразити відкрили сезон полювання на людей. 5 діб у душогубці. Саме стільки мешканці кількох вулиць селища Мирного потерпали від смороду. Вонюча багнюка залила дороги, городи та подвір'я людей. По допомогу звертались усюди, та, як завжди, навести лад було нікому.
Это канализация, мы предполагаем, потому что запах сумасшедший и запах рыбный.
Як тхне у Мирному, словами не описати, кажуть мешканці. Брудота ллється без упину і нікому до цього немає діла. Найбільше перепало жителям вулиць 40-річчя Комсомолу та Петра Моїсеєнка.
Четвертый день, непонятно что, течет сине-зеленого цвета, воняет неимоверно, невозможно ни форточку открыть, ничего. Вот соседи стоят, не дадут соврать. Мы звонили бабушкинские полностью, начиная от аварийных служб и заканчивая горисполкомом. Просто все отфутболивают.
Люди знов наодинці з проблемою снують від інстанції до інстанції, а там лише диктують номери телефонів.
Я лично звонила этому самому в аварийку. Позвонила горводоканаловскую аварийку и говорю им, что давайте выезжайте, вонь течет, невыносимо людям во дворы кругом. Они сказали, а вот тут же стояла и звонила им. Они: мы это не делаем.
На запит знімальної групи у Дніпроводоканалі повідомили, у Мирному їхніх каналізаційних мереж немає. За схемою вони належать промисловій зоні, де розташований рибно-консервний цех. Цей об'єкт огороджений, ніхто з його працівників на контакт не йде, телефонів не дають.
Будьте добры, начальника сюда или начальство.
Раньше приезжать.
Ну, давайте бригадира сюда. Забита фекалия, канализация, топит людей частных. Это тиф, это всякая инфекция, ваша рыба кусками туда к нам. Давайте бригадира сюда.
Ваша рыба, ваша рыба. Ну, позвоните, позовите бригадира сюда, пожалуйста. Почему?
Мы бы хотели выяснить ситуацию по поселку Мирный. Там сейчас затапливает уже пятые сутки две улицы, три улицы канализации.
Да, сегодня вызывали. Служба сказала, в течение дня обязательно подъедут. Сегодня целое утро мы вызывали по всем этим инстанциям. Гидроспоруды должны приехать в течение дня.
Алло, здравствуйте, это КП гидросооружение?
Да.
Новости 34 канала беспокоят. Будьте добры, а можно услышать Дмитрия Игоревича?
Нет, его нет, он уехал.
А кто-то из заместителей Джалилова есть на месте?
Нет, он один сейчас.
Угу. А не подскажете, вот вопрос по Мирному. Вам звонили, наверное, из Бабушкинского исполкома?
Без понятия, я не знаю, звонили ему или нет, то с ним надо разговаривать.
А когда он будет?
Ну, к 4, так, под вопросом, он сказал.
Наприкінці робочого дня ми телефонували знову і до підприємства «Гідроспоруди», і до Бабушкінського виконкому. Проте і там, і там на дзвінки уже ніхто не відповідав. Що ж до мешканців Мирного, з таким знущанням, запевнили нас люди, у майбутньому миритись не будуть. У разі ігнорування скарг вживатимуть кардинальних заходів. Підклали свиню, принаймні так говорять жителі Піщанки про неприємного сусіда. У селі розгортається неабиякий конфлікт. Предмет суперечки – свиноферма. Мешканці від сусідства не у захваті, намагаються відстояти своє право на свіже повітря.
Последние 2 года это кошмар.
Юрій Шекало усе життя прожив у Піщанці. Чоловік скаржиться, останні роки у рідному селі стало нестерпно. Сморід не дає спокою.
Я тоже астматик. Для меня это вообще вечером не откроешь, утром на улицу не выходи, потому что дышать. Вот. Сейчас они там что-то делают, меньше, больше, но запах идет этот. Они называют это водой, а это идет чистый аммиак. Все на село.
Очень-очень сильный запах. Невозможно даже форточки открыть, невозможно вывесить белье на улицу. Сейчас такие технологии, которые могут это все утилизировать, но они же их не применяют. Если невозможно принять меры, а им же предлагался такой вариант принять меры какие-то, они отказываются от этого, то я думаю, что нужно закрывать.
У бідах мешканці звинувачують місцеву свиноферму. Люди упевнені, підприємство працює без санітарних дозволів. Мало того, що їдкий запах у повітрі, так ще й мертвих свиней не утилізують. Туші викидають просто неба, чим забруднюють і підземні води.
Все те, що вони наробили, його вже восстановити невозможно. Всі ті поля, куди вони вивозили машинами, то йдуть машини оці з двома бочками, асенізатори, і прямо в поле, посеред полю виливають.
Кто согласовал в 2012 году документы на проект, согласовал на окончание строительства, Кто дал разрешение, значит, выдал свидетельство о частной собственности, кто присвоил адресный номер этой фирме «Сигма», свиноферме «Сигма», вот, Чапаева 3А. Я бы хотел этот вопрос задать представителям власти, райадминистрации, которая непосредственно занималась этим вопросом, значит, и все это оформляла и подписывала.
Если там кто-то сказал за частную собственность капиталистическую, то прежде всего она не должна мешать другому. Его права заканчиваются там, где начинаются мои права. И права граждан нашего села, всех граждан.
На свинофермі не відхрещуються, через технологічний процес дійсно виділяється специфічний запах. Та всі закиди про забруднення ґрунтових вод, розповідає Артур Лоза, президент Асоціації свинарів України, хибні. Утилізація відходів тут автоматизована, тому є документальне підтвердження.
А жидкая фракция, она называется жидкая осветленная фракция, уже поступает в лагуны накопители. А сами лагуны облицованы специальной полиэтиленовой <clears throat> влагонепроникаемой пленкой, очень прочной, что, в общем-то, делает невозможным проникновение навозных стоков в грунтовые воды. Технологически просто не существует такой возможности для попадания в грунтовые воды.
За словами фахівців підприємства, мертвих свиней не кидають на купу, а згідно з технологією утилізації спалюють.
При температуре 800 тысяч градусов происходит сжигание. Зола, которая получается, ее тоже можно будет посмотреть, она используется в компосте и идет как минеральная добавка.
А стосовно смороду, додають на підприємстві, уже почали використовувати спеціальні біологічні препарати, що зменшують запах.
У нас есть открытые пока еще емкости для накопления навоза. Мы в ближайшее время планируем сделать соответствующие купола. Это позволит нам резко снизить концентрацию этих выбросов и, скорее всего, что это облако, оно вообще не будет долетать до населенного пункта.
Та чергові обіцянки підприємства уже не задовольняють мешканців. Кілька років вони намагаються звернути увагу відповідних служб на сморід у Піщанці. Та почути їх і досі ніхто не схотів. Терпіти далі люди не згодні, тому й вийшли на пікетування. За фактом забруднення озера Курячого прокуратура нарешті розпочала досудове розслідування. Нагадаємо, місцеві жителі з 2010-го намагались привернути увагу до водойми, що потерпає від сміття, хімічних та фекальних стоків. Через скарги районні чиновники провели власну перевірку. Утім, вирішили, що озеро не у критичному стані та запевнили, кілька років тому його чистили. Людей, які живуть поруч, така відповідь не задовольнила. Вони забили на сполох, зрештою справа дійшла до прокуратури, після чого Державна екологічна інспекція повідомила, вміст забруднювачів у воді значно перевищує критичний рівень. За фактом порушення правил охорони вод відкрито кримінальне провадження. Ведеться слідство. Каміння з неба. У недобуді, що на вулиці Артема, роботи ведуть дуже дивно. Відходи скидають з верхніх поверхів, порушуючи усі норми та правила безпеки.
Этот дом где-то лет 20 был недостроенный, стоял. В последнее время активизировалось строительство этого дома. И уже недели две сбрасывается мусор. Сначала просто из окон сбрасывался, потом, видно, кто-то пожаловался. Повесили этот оранжевый тубус для сброса мусора, но никто им толком не пользуется.
Мешканці сусідніх будинків із жахом спостерігають подібне та вимушені миритися із гуркотом і постійним пилом, що йде від недобуду.
Пытался сегодня обзвонить разные службы, мне никто ничего толком не ответил.
Схоже на те, що відповідним службам на це байдуже. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа. Це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Електромобіль не розкіш, а екологічно чистий засіб пересування. Тим більше, коли охорона природи є пріоритетом. Так вважає винахідник американець Роб Коттер і пропонує триколісну новинку під назвою «Ельф». Це екологічний транспортний засіб. Майбутній володар веломобіля зможе обирати, як саме надавати руху автомобілю. Механічним шляхом, тобто крутити педалі чи використовувати електрику. Для цього на даху машини є власний зарядний пристрій – сонячна фотоелектрична панель. І хоча «Ельф» пристосований лише для однієї людини, окрім крісла водія, тут є й багажник, здатний вміщувати кілька пакетів з покупками. Акумуляторної батареї авто вистачить, щоб подолати майже 50 кілометрів, а якщо налягти на педалі, дистанцію можна і збільшити, упевнений автор конструкції веломобіля. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. На Дніпропетровщині небезпечний сезон. Кліщі вийшли на полювання. І з початку місяця по допомогу уже звернулися кілька десятків постраждалих, серед яких є і ті, кому передалися смертельно небезпечні інфекції – енцефаліт та бореліоз, констатують лікарі. Пік активності цих паразитів припадає на травень-червень, проте фахівці попереджають, атаки небезпечних членистоногих триватимуть аж до кінця теплих днів. Тож, як врятуватися від кліщів та що робити, якщо вас таки покусали паразити, дивіться далі.
Видно кінцівки, навіть от статевий отвір у самки і щиток, оце, який я казала, що в неї твердий, щільний щиток і черевце, яке здатне розтягуватися.
Цей зразок на склі – сформована самиця кліща. Вона розміром не більше 3 міліметрів, проте недооцінювати небезпеку, яку становить ледь помітне членистоноге, не варто.
Этому заболеванию подвержены все возрастные группы. Клещи кусают как в начале сезона весенне-летнего, так и в октябре и в ноябре месяце.
В таких листяних лісах, де є достатня кількість чагарників, виставивши передні кінцівки, вони якби відчуваючи тепло тварини, людини, навіть можуть стрибнути. Обирають місця, як правило, там, де є достатньо ніжна шкіра, тобто це ділянка паха, шия, за вухами. Вводять слину, яка є антикоагулюючою і дозволяє довго крові ну, виділятися навіть після їхнього укусу.
Кліщ може бути переносником цілого букета інфекцій. Найвідоміша та широко вивчена – кліщовий енцефаліт. Проте є і більш підступні хвороби, що їх розповсюджують ці паразити.
Последнюю где-то неделю просто начала чувствовать какой-то вот зуд в этой области. Думала просто, что укусил комар. Вот. И еще вот одеждой натерла, мне так казалось, потому что оно такое вокруг покраснение было. И у меня такая аллергическая реакция как бы есть на укусы комаров. Я думала, что это как обычно, то есть мазала там каким-то кремом, вот, не обращала внимания.
Ірина навіть самого кліща не бачила, де він її вкусив на присадибній ділянці чи у парку на прогулянці, невідомо. Але тільки через місяць дівчині поставили діагноз бореліоз.
Укус клеща был в начале мая, в первых числах мая. Появление кольцевидной эритемы произошло 12-13 мая. Это не запущенный случай, это первая стадия этого заболевания, которая хорошо поддается лечению.
Поява червоного кільця так званої ерітеми – ознака того, що вас вкусив кліщ. Однак інфекціоніст Володимир Чумак констатує, багато інфікованих на бореліоз навіть не знають, що хворі.
Но иногда люди, которых кусали клещи, и не появляется эритема, это называется безэритематозная форма, совершенно не обращаются за медицинской помощью. И в дальнейшем они попадают в травматологию, в ортопедию, в неврологию. И тогда во время сбора анамнеза выясняется, что был укус клеща.
Бореліоз або хвороба Лайма – захворювання, збудник якого був описаний лише 30 років тому, вражає нервову, імунну та опорно-рухову системи. У разі виявлення захворювання на останніх стадіях траплялися і смертельні випадки. Тому за наявності відповідних симптомів звернення до лікарів допоможе своєчасно поставити діагноз та призначити комплексне лікування.
Дело в том, что клеща надо правильно удалить. Если остаются лапки клеща, может быть идти вторичное инфицирование. Клещ Удаляется по часовой стрелке, и после этого производится обработка раствором 5% йода. В дальнейшем должны быть даны рекомендации врачами, который удалил этого клеща.
Якщо ж іншого виходу немає і паразита видаляють вдома, фахівці радять користуватися ось таким невеличким інструментом. Він є у будь-якій ветаптеці.
Хоботок піддівається оцим гачечком, прокручується декілька разів і витягується. Це безпечно і це дуже добре, тому що при роботі з пінцетом ми все одно здавлюємо кліща і кров, яку він насмоктався, можливо, і збудники, які містяться в ньому, повертаються назад, роздавлюються. А з допомогою цих гачків ми можемо просто зняти і витягнути.
Людина може заразитися навіть після одного укусу кліща. Кожен десятий паразит є розповсюджувачем смертельно небезпечних інфекцій. Тому для власного спокою, як би не смішно це звучало, видаленого самостійно членистоногого слід обов'язково віднести на аналіз до санепідслужби.
Если клещ пробыл на коже свыше 4 часов, то вероятность заболеть боррелиозом или болезнью Лайма практически приравнивается к 100%.
Тварину або людину кліщі здатні відчути на відстані до 10 метрів.
Вот типичные места обитания, типичный биотоп, где клещи к вам могут прикрепиться.
Ці паразити все частіше атакують у місті. Їхня міграція частково пов'язана з кількістю стихійних звалищ, які притягують диких птахів, гризунів та безпритульних тварин, переносників кліщів. Попри розповсюджену думку, кровопивці не нападають з дерев, жертву чатують у траві або з низькорослих кущів.
Проходя по тропинке, листья задевают вам за волосы, за руки, за рубашку, за брюки. На каждом из листиков может сидеть клещ. Вы должны, как шпион иностранный, просачиваться между листиками. 80% клещей находятся на высоте до 50 сантиметров от поверхности почвы. Они неподвижно сидят на краю листочка травянистых растений или каких-то кустарников и ждут, пока вы подойдете. Достаточно задеть рукой доля секунды, и клещ прикрепляется к вашему телу.
Протистояти атакам членистоногих можливо завдяки використанню спецкостюмів із протикліщовими пастками, тобто тканинними зборками. Якщо ж у вашому арсеналі такого вбрання немає, головна порада від фахівців – ретельний огляд себе, дітей та тварин після кожного походу у ліс чи на дачу. Найважливіше – це пильність. Вона і є основним засобом боротьби проти кліщів.
Скільки б ми не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а над планетою утворилася озонова дірка. І, здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.